Отож, панове, які бувають матки у бджільництві? Напрочуд для молодих пасічників це є дивина, оскільки в бджільництві є багато способів виведення маток і є багато похідних, з чого можна вивести матку. Пояснюю. У нас бджільництво – це доволі така вузькоспеціалізована галузь, якщо в ній розібратися, можна бути крутим фахівцем. І, на мій погляд, перше, в чому потрібно розібратися, це саме в біології бджолиної сім'ї. Якщо ви опануєте біологію бджолиної сім'ї, ви на 100% навчитеся управляти життям бджіл, і завжди ваша пасіка буде успішна, прибуткова і зразкова, що є не менш важливо. Для того, щоб дійти до цього рівня, нам потрібно розуміти, що бджільництво, як і всі інші галузі сільського господарства, в собі має генетику. Генетика – це є важлива частина бджільництва, надзвичайно важлива. Від розуміння, скільки в бджоли є хромосом, до розуміння, як отримати якісних нащадків. І от маткарство не є винятком. В бджільництві є кілька способів виведення маток. Давайте по порядку. Те, що нам заклала природа. Природа заклала дуже потужні речі. І перший в цьому списку є спосіб виведення ройових маточників. Тобто виведення маток способом роїння. Чому способом роїння? Тому що це переважно основний спосіб заміни маток старих на нових у бджільництві. Це природньо, у бджіл склалась така схема, такий спосіб заміни. Як це відбувається? В вулику живе матка. Сім'я заходить в ройовий стан, і сім'я змушує матку відкладати яйця. І таких маточників бджоли різних порід накладають від 10 і до 100 штук. Яка матка перша вийшла, та залишається в вулику, а бджоли зі старою маткою відлітають. В сім'ї маємо нову матку. Переваги таких маток. Такі матки є такі дерзкі, вони будуть швидко відновлювати бджолину сім'ю, вони будуть швидко сіяти, багато сіяти. Недоліки таких маток. Недолік таких маток в тому, що сім'я буде більш Схильна до ройового інстинкту. Тобто з кожним поколінням, якщо ми будемо на своїй пасіці замінювати маток саме таким чином, інстинкт роїння буде загострюватися і більш вкорінюватися. Тобто наші бджоли будуть більш рійливі. І таким чином це буде доставляти певні незручності в роботі пасічника, адже прийдеться робити дуже багато стримуючих моментів, і здебільшого вони не будуть вдаватися, тому що у бджіл падає клямка і вони будуть літати, тобто відпускати рій. Ще є така важлива перевага, якщо буде ройова матка, буде велика кількість бджіл, бо такі матки швидко відновлюють сім'ю, і такі бджоли будуть дуже класно. І такі бджоли будуть дуже класно в першому поколінні збирати мед. Другий спосіб, яким ми можемо замінити матку в бджолиній сім'ї, це свищева матка. Що таке свищева матка? Свищева матка – це коли сім'я по якійсь причині втрачає матку. Наприклад, матка захворіла і вона просто загинула. Це сталося раптово, або вулик вліз шкідник, наприклад, миша, і випадково вбив матку. Або пасічник працює, відкачував мед, струшував бджіл і випадково задавив матку. Що робить сім'я? Вона на одноденному розплоді, засіві, закладає маточники. Закладає їх від 1 до 5 штук. Як переважно це в центрі стільника. Такий маточник є свищевий. Тобто поява маточника зумовлюється втратою матки, раптовою втратою матки. Чим хороші такі матки? Такі матки, це більш необхідність для сім'ї, але селекція відбувається якісно. Чому? Тому що такі матки не схильні до роїння або меншою мірою схильні до роїння. Це перший момент. Такі матки будуть виходити гарної якості, тому що бджоли активно, дуже активно кормлять ті маточники, ті личинки. Дуже велика кількість молочка для них поступає, тому що це остання надія сім'ї на нормальне життя і збереження своєї лінії. Тому такі матки, вони, як правило, великі, вони масивні, але мінус таких маток, якщо пасічник не побачить, то він не може відбракувати менший маточник від більшого маточника. І ми на виході отримуємо матку більш вирогідно, що хорошої якості, бо перша матка вилізе, всіх б'є, але Все одно ймовірність того, що це буде погана матка, залишається. Погана в плані кількості посіяних яєць, в стійкості сім'ї до хвороб, тобто залишаються певні ризики. Ну і з чим це найгірше? Це тим, що сім'я втрачає свій потенціал приблизно на 41-45 днів. Тому що від яйця і аж до моменту, коли вийде перший розплід від цієї матки, проходить приблизно 45 днів приблизно. Тому що яйця звичайних бджіл виходять через 21 день, а матка народжується на 16-й день, якщо від яйця, якщо від личинки на 13-й. Про це поговоримо далі. І коли матка доходить, вона виходить, все, вона через 10 днів обльотується. Тобто буде 26 днів. І плюс 21 день ми отримуємо 45-46 днів. 47-46 днів. Тобто матка може облетітися раніше. Ну там до 10 днів, дають завжди 10 днів, може бути тиждень, може бути 2 тижні. І тоді виходить, що сім'я зупиняється в розвитку в конкретний момент, і аж вона починає йти в розвиток, грубо кажучи, через 1,5 місяця. Це дуже дорогоцінний час, тому що ти втрачаєш взятки, ти втрачаєш потенціал сім'ї. Тому це є дуже, з одної сторони, погано, з другої сторони, це добре. Пасічник провтикав, але сім'я виживе. Третій вид маточників – це маточники тихої заміни. Це те, що нам дала природа. Це саме геніальне, що нам дала природа. Тиха заміна. Чому вона трапляється? Тиху заміну пасічник може викликати спеціально, тиху заміну пасічник може не викликати, нічого не робити. Але, на мій погляд, це є найдотепніший механізм заміни матки. Чому? Тому що природній цикл в сім'ї не переривається. Немає періоду, коли не буде розплоду, не буде засіву. Тобто період не переривається, лише в кількості буде перериватися. Пояснюю. Коли бджоли схильні до тихої заміни? Тоді, коли матка перестає в певній мірі виконувати або відповідати певним стандартам. Наприклад, в матки немає крила, в матки немає лапки, у матки немає тої кількості вже запасу сперматозоїдів, почала сіяти через раз трутневі яйця. Тобто все це бджоли чітко контролюють, чітко бачать на рівні інстинктів. І коли вони бачать, що матка вже не відповідає тим стандартам, які закладені в природі, Вони її починають міняти. Вони продовжують, для неї дають можливість працювати, але паралельно з цим закладається від 1 до 5 маточників. І звідти виходить молода матка, часто в вулику ці матки працюють поруч, близько місяця там, до того часу, коли нова матка укріпиться, а потім стара матка гине, бджоли її вбивають, вона сама виходить з вулика. Там така драма виходить вже, але це саме геніальне, що є. Якщо нам навчитися селекціонувати маток шляхом тихої заміни, для пасічника майже не буде роботи на пасіці. Бджоли самі будуть собі міняти маток в потрібний момент. Наша задача закласти її, в який момент це може бути. На сьогоднішній день я бачив приклад роботи відразу чотирьох маток в одній бджолиній сім'ї. Це я бачив один раз в своєму житті, і це я бачив на одній пасіці. Закарпатська порода бджіл, карпатська порода бджіл, тип синевир, пасіка Пап Віктора Васильовича. Для підтвердження можете просто зайти в YouTube до Віктора Васильовича і побачити відео, в якому була така ситуація. В одній сім'ї відразу 4 матки. Можу, до речі, помилятися, чи 3, чи 4. Ну, коротше, суть в тому, що на одній території багато маток, і вони працювали і жили паралельно. Така там стратегія в них. Вони бджіл, які схильні до тихої заміни, відселекціоновують і дають їм життя. Це саме геніальне. Цим, якщо грамотно цим користуватися, то ви можете просто калічити матку, вони будуть самі собі міняти матку, в них буде матка хорошої якості, переважно хорошої якості, тому що цикл не переривається, матка виховується в повноцінній сім'ї. Є тиха заміна. І четвертий спосіб заміни матки вулику або виведення маток. Це штучний спосіб виведення маток. Тобто цей процес повністю під контроль бере пасічник від початку до кінця, від закладки трутневих сімей, батьківських, якщо брати професійною мовою, до закладки і виходу повноцінних маток. Як це відбувається? Відбувається в багато етапів. Перше – це закладка батьківських сімей, тому що термін від яйця до статевої зрілості в трутня проходить близько місяця, 24 дні. 24 дні він на 24 виходить від яйця, і далі потрібно йому стати зрілим, це ще плюс-мінус 10 днів. Далі потрібно закласти материнські сім'ї. Материнські сім'ї в плані сім'ї, які ви відібрали по медопродуктивності, по перезимовуваності, тобто зимостійкості, по імунітету до різних хвороб, по медопродуктивності, воскопродуктивності, прополісопродуктивності. Коротше, це комплекс, це потужний комплекс, і такі сім'ї відбираються не за день, не за два, а роками.
Із цих сімей ваша задача взяти племінний матеріал. Потрібно обмежити матку, зробити максимально насичені яйця і взяти племінний матеріал. Точність того, наскільки потрібно брати племінний матеріал, вимірюється до хвилин. Тобто у вас є, наприклад, день, коли ви заклали рамку, в яку повинна бути матка насіяти племінного матеріалу. Ви повинні засікти до останньої хвилини. Там 6 година вечора, 35 хвилин. І ви повинні чітко розуміти, що рівно через 3 доби, тобто на 6 годину вечора 35 хвилин, 3 доби через, буде саме от та личиночка, яка вилупиться з яйця і яку можна використовувати для перенесення в штучні мисочки. Старше на кілька годин можна все-на-все допустити. Чому? Тому що є певні моменти біологічного розвитку, коли бджоли починають кормити матку матковим молочком, а личинок бджіл саме пергою. І звідси буде визначатися якість маток. Можна провтикати, можна не провтикати, але від цього залежить повністю якість маток. Далі, наступне. Коли ви штучно виводите сім'ї, матки, перепрошую, є різні способи. З частковим осиротінням сім'ї-виховательки, з повним осиротінням сім'ї-виховательки і без осиротіння. Більш детально вдаватися не буду, просто знайте, що таке є. Окремо зроблю колись відео по цих питаннях. І на думку деяких пасічників, саме штучний спосіб виведення бджолиних маток є найкрутішим. На сьогоднішній день я можу так вважати лише за одної умови, якщо займається виведенням маток фахівець. Від початку до кінця він чітко розуміє процеси, чітко розуміє, коли потрібно вибраковувати, коли потрібно прививати, яка температура повинна бути в приміщенні для прививки, яка повинна бути температура і атмосфера в вулику, скільки повинно бути кормів, яка повинна кількість бути закритого розплоду, відкритого розплоду, з точністю, знову ж таки, повторюю, до хвилини. Все це впливає, селекція впливає дуже потужно і знання пасічника впливають дуже потужно. Тому штучний спосіб виведення маток є цілком контрольованим, і ми можемо отримати той результат на виході, який нам потрібен. Тим паче, якщо ми ще застосуємо штучне осеменіння бджолиних маток за допомогою сучасних технологій. І ми можемо повністю виводити те, що нам потрібно. Але лише за умови компетентності фахівця. Таких фахівців на сьогоднішній день я в Україні знаю Реально там чоловік 5 на сьогоднішній день при всьому масиві пасічників, які можуть це зробити якісно і круто. Все остальне – це просто люди, які займаються репродуктивним відновленням бджіл і проводять саму елементарну селекцію. Тобто ця сім'я перезимувала краще, я її взяв, ця сім'я перезимувала гірше, я її взяв. Вони не знають, що таке морфометричні проміри, вони не знають, що таке дискоїдальне зміщення, вони не знають, що таке екстер'єр бджіл, вони не знають, що таке ширина там третього стерніта, вони не розуміють, що таке кількість яйцевих трубочок. І про це можна говорити ще довго. Тому, панове, будьте професіоналами в своїй справі. По матках я розповів 4 основні ключові способи, які в нас є в маткарстві для виведення або отримання маток, тих, яких потрібно вам. А які вам потрібно, обирайте самі. Я всім дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтеся на ресурси Beekeeper of Ukraine. І повірте, ви підпишетеся, для вас від цього нічого поганого не станеться. Ми зможемо вийти на новий рівень і показувати вам, наскільки крутий матеріал, від якого ви будете не тільки в захваті, а й будете почерпувати собі максимально велику кількість корисної інформації, якої ви не знайдете на інших каналах. На сьогоднішній день я про це говорю із впевненістю. Також можете зайти в наш інстаграм Beekeeper of Ukraine. Все, що в мене є за спиною, є в нашому інстаграмі. Переходьте.
Доброго дня!
Доброго дня! Колектив. Переходьте, дивіться, всім гарного дня і на все добре.